Друзі, усім доброго ранку. Кому цікаво, подивіться. Буду розбирати, міняти трос переключення передач Opel Astra J дві тисячі десятий рік, універсал. Значить, чому буду міняти? Положення вперед-назад працює ідеально. Тут два троса стоїть. Один трос відповідає за керування важелем вперед-назад, інший відповідає, відповідає от вбік. Вбік, ось бачите, дуже тяжко. Починаємо. З тої сторони зняв таку пластмасову штучку. З цієї сторони. Оце що таке? Це що таке? Це не від машини. Не знаю, хто це що тут загубив. Ось так от. Та покинь час. Опа. То, ребята, я вже пакував. Надивився всяких відео, там мозги стоять, запакував. Ага. В общем, по чуть-чуть розбираю і покажу вам. Вперше буду таке робити. В Ютубі повноцінно ніде не знайшов. Багато є відео на Opel Astra H, Opel Astra G, ну не J. Йдемо далі. Гадав, звідки ця штука. Оце було кріплення телефона, воно було отут от мене поставлено, можливо, видно, ця точка кругла. Вона розлетілась на жарі. Все, а то вже хвилююсь, можливо, це кусочок десь щось якогось кріплення. Ні, згадав. Що взяв ось такі інструменти, я думаю, якщо треба буде щось потужніше, візьмемо щось потужніше. Гайда, знімаю оце от. Отак от. Раз сюди виковиряв ось цю штучку. Зняв оце. Тут є фіксатор. Ось, можна нажати, зняти коробку. Ну, він мені поки що не мішає. Ось цей, бачите, чітко працює. А боковий дуже тяжко. Йдемо далі. Щоб освободити трос, на оці е, сині кнопочки нажимаємо, і трос освобождається. А ось оці штучки, ось оці резинові, бачите, вони передвигаються. Вони, я так розумію, для регулювання, щоб ти потім поставив назад і не грався з регулюванням. Але мені треба подивитися, як там. Бо я так розумію, трос витягується сюди, в салон. Чому я так собі думаю, зараз покажу.
Тому що воно та заглушка. А, не видно, да, її? Не видно. В общем, ось куди троси йдуть, ота заглушка оттуда защелкується в подкапотне пространство. Значить, трос знімається в салон. Ребят, витягнув я оці мозги, открутив оцей болт, ну можна було не відкручувати ось. Тут такі от усика, нажав і витягнув. Ну, думаю, в дальнейшем треба буде і це теж освободити, снять. Поки я не бачу, куди й трос іде. Значить, поверх цього йдуть троси. Да. Навірно, ось тут, вверху. Ще поки не можу понять, як трос іде. Розбираємося далі. А да, і треба буде і це знімати, і це знімати. Я колись міняв трос ручника, то приходилось і он цей консоль знімати повністю. Це, звісно, трохи погратися треба. Не все так просто. Значить, оце посадочне місце знімається сюди, в сторону водія. Зараз ще вберу цей пла... О, зараз я його знімлю. Так, щоб не одривати нічого. Незначительно порвав. Але це все ось снялось. І тепер у мене є доступ. Ось два троса йдуть. Я думаю, це все вже лишнє розбирати не буду. Но є момент. Є момент, що треба буде консоль оцю відкрутити. Не консоль, а рычаг переключения повністю. Тому що там, де троси сидять, там защёлки. Зараз, коли знімлю, покажу далі. Я вже раніше знімав цю консоль. Тут нічого сложного немає, так що я вирішив її обратно зняти, щоб було більш доступно. Ребят, нічого сложного нема, просто, ну, акуратно. Акуратно, все на защёлках. Все вот так вот снимается. Вот такие вот защелочки везде. І є доступ до бокових панелей. Я помню, що вони от прикручені, зараз бокові знімлю. В принципі, можна вже і не знімати, я можу рычаг і так достати. Я так думаю. Сейчас я оце знімлю. Попробую без лишнього. Если надо снимать, будем дальше лізти разбирать. А если можно буде в таком положении снять, я так понимаю, трос снимается вместе с этим всем устройством чи механизмом. Зону прикуривателя и U S B І этот що у нас? три і п'ять. Снимаем. Вони відключаються на фішках. І вон, бачите, фіксується трос. В принципі, в принципі, вже можна попытаться тросы отдельно снять без механизма. На що я сейчас и буду. Короче, минимально хочу разбирать, чтобы снять трос. Один і другий. В моем случае один трос надо менять, но вони продаються только по парі. Друзья, я освободив трос один і другий. Дивіться, легенько вперед, по сторонам. Тепер попробуємо. Попробую вот тут отщелкнуть. Вот тут. И там вот. И снять трос. Но если не, буду откручивать полностью механизм. Идем далі. Ми вже ближче, чим я думав, і швидше, чим я думав. Отщелкнув я вот чорну. Чорний трос, чорний фіксатор. Но він упирається он в пластик. Так що, ребят, не получится. Надо буде механізм роз... открутити чотири болта на десять, отдвинуть трошки назад, тоді все вийде. Пробую. Друзья, <laughs> все взаимосвязано. Боковинки теж убрав. Це все відкрутив, ну, не подимається, там защёлки упираються в цей консоль. Значить, цей консоль надо снимать по-любому. Ну, сейчас надо деякі провода відключити. Тут е, це я вже сам подлокотник ставив, теж його надо снять. В общем, геморрой ще той. І хто пам'ятає відео, коли я знімав весь консоль, щоб поміняти троси ручника, оказується, тут у мене теж є лючок. <laughs> Я не знав, чесне слово. Ну, нема чого стіснятись, треба казати людям правду. Да, ось знімаєш, і в тебе ось трос. Можеш і підтягувати його. І оцей отвір теж не просто так. Це для підтяжки троса. Там нажимаєш і можна підтягувати трос ручника. Да, век живи, век учись. Вот такої. Отключаємо тут провод. Тут, бачите, у мене тільки йде на освітлення. Отут така діодна, красна діодка така горить. А фішка в основному тут може бути у вас комплектація разна. Подсветка, электроручник, там, короче, може ще якісь дополнительні кнопки. Но, щоб снять консоль, надо буде відпустити ручник. Щоб відпустити ручник, там є така педалька. Опускаєте ручник, нажимаєте на педальку, тягнете на себе, освобождаєте, і ручник тоді витягується прям вертикально. І отак от. Раз.
І отак от. Два. І ви консоль сняли. От ця кнопочка. Нажимаєте. Е, Щоб натягнути ручник, опускаєте вниз, натягуєте, скільки вам потрібно, і фіксуєте. В принципі, такий самий механізм із коробкою передач. От я вже його відкрутив. Зараз іду в подкапотне пространство, отщелкую від коробки передач. Е, Тут снимаю пробку і повністю можу все витягувати. Да. Вот так вот. Вот так вот. Ребят, везде поролон, аккуратно. Вот так вот все снимаем. Подивіться состояние автомобиля. Так, я вам сейчас покажу. Ось трос. Я за нього все підключено до коробки. Я за нього і можу, бачите, дергати. А цей це пиздец. Все, тут все легенько. Снимаем трос. Вот так от сколько надо разобрать, но я ще їх не сняв. От коли знімлю, тоді буде завершення відео. Дивимось далі, кому цікаво. Ну що, подписчики мої, пожалуйста, я витягнув його. Значить, момент. Оце сектор, це, е, як то кажуть, подкапотне пространство. Тут от такі от защёлки, їх треба отак на себе тягнути, щоб вони з посадочних міст повискакували. Бо так ви їх не витягнете. Це фіксатори. Оце знайте. Зараз буду розбиратися, обрива нема, просто оцей білий трос, верхній трос, дуже тяжко ходить. Сама коробка переключається ось руками. А, надо, наверное, сцепление выжать. Ось раз, два. Короче, без проблем. Ну тут же ж понятно. От дивіться, цей трос. А цей все, я не можу його навіть на- нажати. Якщо зараз не розберусь, замовляю в гарному стані беушний і вперед. Якщо розберусь і зможу зробити і знайти причину, щоб е, надалі так не повторилось, поставлю цей назад. В принципі, полтора часа вам треба, щоб не спеша нормально розібрати. Інструменти треба, які? Ключик на десять, отверточка, ось така ось отверточка, ось така от штуковина. І е, головка на вісім, ні, головка на сім, головка на десять. Ну, бажано мати отакі от всякі пластмасові штучки, дрючки, щоб не зламати це все діло. Я думаю, відео було б корисним. Якщо кому цікаво, отдельно знімлю відос, в чому була проблема, чи я розібрався з даним тросом, чи купив новий. Всім добра, всім добра, підписуйтесь. Всім гарного дня, всім добра, ребят.